І знову добрий ранок вам від Мирчика і від нас. З вами канал Мій затишний садочок. Друга половина відео, яку першу я не змогла довго викласти. Шматочками назнімала, все не дозняла, що планувала. І хочу вам зараз показати ще дещо. Гляньте, у нас зацвіла абрикоса, це із нового. Але я зараз вам покажу красотуна. Гляньте. Це наш мигдаль. Ось така гарнезна рослина. Верніш, дерево. Ось. З такими великими квітками. Ось, бачите? Ось такі квіточки в нього величезні, величезні. Ось. Ось так він у нас квітує. Не знаю, що буде, тому що прохолодно. То дощ, то тумани. Ви ж знаєте, яка у нас одеська погода. Ось так він зараз виглядає. Ось. Я не можу ним не налюбуваюся. Ой, <laughs> нове слово, не налюбуюся. Бачите? Ось так він зараз квітне. Схожий на абрикос, але не схожий. Схожий на яблуню, не схожий. У нього своє особливе квітування. І дивіться, він має ще ось таку властивість ділити пелюстку навпіл, от так, як сердечко. Бачите? Ось так. О, Мира <laughs> прилетів. І він теж веде репортаж. Гляньте, які в нас уже гарнезні прирости на клематисах. Я бачила, багато з дівчат показують, в них ще тільки-тільки просипається. Але ж все ж таки, знову скажу, ми Одеса. Да, Мира? Каже, гу. Ну, таке розумне дівчата. Ой. Ось так зараз виглядає наша діляночка. Порозквітали нарциси, нам повідкривали голови. Я в тому році більшість яскравих таких цікавих попродавала. Ну, нічого страшного, насадимо. Не в тому біда. Гіацинти. У нас є оранжевий. У нас є ось такий яскравий жовтецький. І є бускові. Ось такі. Це тільки-тільки вони в нас на розмноженні. Ось так. Тут у нас просипається акант. Ой, курка свої порядки навела. Ой, скажу вам, дівчата, у нас стільки радості. Нема куди дівати. У нас в інкубаторі вилупились курчатка. Інкубатор був не повністю закладений. Я його докладала по ходу, то мені в голову збрело. 5 березня я заклала інкубатор. Так. Не знала, буде щось, не буде. Яйця були і переохолоджені, і які хочеш. Дивіться, курочка з нами. Дивіться, як гарно виглядає.
Покажу вам, тільки що фотографувала, зупинила зйомку, сфотографувала Мирчика. Покажу вам фото, що він витворяє. Дивіться, аканти. Так от, навилупилося в нас трішки курчаток. Зараз випойка. І якраз під цей момент у нас сіла курочка. От, пуха. І я їх туди всіх під ню і засунула. Але так як вони клала я їх нерівномірно, і лупляться вони в нас нерівномірно. Ось, з переривом в 5 день є ще курчатка і знову сіла курочка. І ми знову їх запхали під неї. Там не було багато яєць. Я скажу, є відход, тому що я говорила, були переохолоджені яйця, тому що я відсутня була, чоловік не збирав яєць. І як водиться, якщо температури не такі, то і яйце буде неякісним. На зараз я вдома яйця збираю часто, кому треба, будь ласочка, є різні породи. Покажу ще раз фото своїх кукаряків. Ой, 2 дні була на базарі, не бачила світа білого. Дивіться, що робиться. Крокуси. Крокуси. Це білий, це бусковий. Ось знову дивіться. Бусковий одного кольору, ось такий. Бачите, з білим верхом. А є бусковий темний верх. <laughs> Мир, ти йдеш показувати людям чи не йдеш? До речі, шиловидний флокс відкривається. Ось гляньте, бачите, яка у нас краса. Ось такі чудеса. Знову уже полопали бруньки на яблунях. Знову скоро буде цвітіння новеньке. Бачите? Це голден. Ні, Симиренка. Це Симиренка. Ось. Не обробила, не встигла. Ну, все як завжди. Що дивуватись? О, пішло чудо. Куди ти йдеш? Ти туди? На паласи? Ну, йди, йди, природні паласи. Так, тут яблуні всі теж черешня. Це жовта черешня. В цьому році, думаю, щось буде у нас трішки. Наш розплідничок. Дивіться, це зійшла. Ось це. Це пижмо. Це жовте пижмо. Подивіться на нього. Воно таке гарнезне, мені воно так подобається. Таке ніжне-ніжне. Це різновид полину. О, Маша! Наша Маша, здрасті. О, <laughs> зараз покажу.
Та йолки-палки. Не перевертає зараз. А якщо так? Ага, то не так. Зараз спробую знайти. Де те, що... Гляньте, куди він усівся? Мера, тобі там зручно? Зручно, Мерки? <laughs> Гляньте. Знайшов гніздо. Прихисток знайшов. От курочка. Гляньте на нашу Машу. Повідкривала квіточки вже. Деякі ще закриті, але знову в цьому році їх буде дуже і дуже багато. Подивіться, на півбутони. Мабуть, я сьогодні зроблю будиночки для осмій і для всяких різних комариків і всього іншого. Так, пройшли. Трошки знесло Мирчика гілкою. І ось наші гілки червоної черешні. Ось так вона зараз виглядає. Ось. Далі знову треба нам продовжувати стригти. Ось. Чоловік тут трохи подосікав, тут раніше, а тут вчора пересік, тому що у нас були дощі. Ми не могли. То вітер був такий, щоб до сусідів не несло. Я старалася, щоб притримати. Ось. Де тут магнолія моя? Є, розкопала. Ось зараз ми його це все розкидаємо разом з вами. Ось, бачите, еремуруси повитикалися. Ось. І, як завжди, в мене стирчать кругом мухобойки. Понравилось. Сподобалось мені це слово. От мухобойки і все тут. Дякуючи Івану Адамовичу. От. Так робимо. З'явилося в мене нове слово в лексиконі. Так, тут м'ята. Кому вона треба, не знаю, але не м'ята, меліса. Тут у мене меліса. Ось так трошки засипемо. Ось так розрівняємо. Бачите, що роблю? Поки тут з вами балякаю, калякаю, то я ось це міскантус Африка. Щоб я вже не спутала нікого ніде і ні з ким. Точно буду знати, деякі ще ні. Тому що з осені в мене не було їх, цих мухобойок, я їх не підписала. Ось. І ще покажу арундо. Що в нас з ним? На поки я не бачу сходів, тому що арундо є теплолюб. І так як трубки в нього, здається, не мають перепонок на звеньях отут, на ось тих, де листок проростає, я їх не стала зрізати. Думаю, десь це затримається. Ось. І надіюсь, що ми будемо в цьому році бачити цю красу.
Ось. Бачите, зараз на тільки надпис залишився. А далі будемо бачити. Аквілегії тут є. Піон зійшов ось біля калини. Зараз подвинемо калину. Ой, ця Оля. Вон трішки піони, бачите? Посадила. Звичайний тут трав'яний піон, щоб було. Може, пізніше вирию. Ну, як завжди, зараз воно нам треба, а потім не треба. Вон ще одну купочку чоловік пересік. Ну, я її зараз отак. Туди в бамбук. О, покажу зараз сходи бамбук, дівчат. Дивіться. Ось. А ні. Не бамбук. То було шкірка на бамбуку. Мені здалося, що то новий приріст уже. А ні. Треба вирізати старі. От. Так зараз виглядає анемона блакитна. Ось піднімається, бачите, виходить. Я пізніше покажу вам її цвітіння, квітування. Тут починає відкриватись біла анемона. Ось така маленька видова. І цвіте у нас тут ряст. Подивіться. Цибульки, цибулькові наші ось так відкриваються. Гарненько, бо у нас весна. Ось то і ось це, це підсніжники, і це підсніжник. Всі вони різні. Тут у мене такий куточок, знаєте, лісовий більш. Ось. Люблю збирати таке в одному тут. Іриси вилазять лісові. Ось, бачите? І також цвітуть фіалочки. О, під тепличкою. Не знаю, куди з ними діватися, їх хочу якось винищити, але не виходить. Далі у нас там морозники. От про морозники, якщо спаде роса, сьогодні щось буду знімати окремо. Он далі, в самому кінці, то вонючий, смердючий. Зараз почекайте, поверну, з другої сторони зайду. Ось, гляньте, тут квітне ця гепатика, а далі ось морозники. Ось морозник смердючий. Дивіться, який він гарний. Подивіться на це кущисько. Він не є настільки багаторічним, як інші морозники, наскільки я чула, ще не провіряла. В цьому році в мене третій рік. Найкраще квітування. Ось. І говорять, що він сіється і на слідуючий рік потім виходить. Зате ми його так не замічаємо. Ну, побачимо ми то. Ось такий морозник. Смердючий. Гарнезний. Зараз приближу. Ось, дивіться. Я вже знімала в першій частині. Ось красунчик такий, бачите? Незвичний, незвичний. Гляньте, що хочу ще показати. Сон трава. Ось така це моя. Ось дивіться, які квіточки. Ось. Зменшим зараз, зменшим. І покажу вам всі свої Красуньки. Ось. Це моя курка бешкетурка. Зараз я її прив'яжу і не буде вона більше в мене вештатись. Ось, дивіться, як вони гарно виглядають. Отак, коли сонні. Вони ще в росі. Ось ще одна, це червона, здається. Так, це буде червона. Ось. І ось червона. Ось така краса. Самосіву є багатенько в мене тут. Хто запитував за пампасну траву? Дивіться, здається, все добре. Ось. Жива. Можливо, якісь випади й будуть, але на поки ось я скільки дивлюся. Ось. Нічого не можу сказати. Бачите, тримається. Вона должна вийти. Ось, великий кущ був. Бачите, ось, живе. Відбиває, бачите? Вона дуже цікава. Ось, бачите, зелене. Залізла з грязними руками в кадр. Гляньте на цей наш біч божий, гляньте, гляньте. Ось це все. Оці мушлі. Я не знаю, як з ними справлятися. А їх от тільки сиро, і їх просто море. Збирати я їх не маю часу. Вон, дивіться, що робиться. Санталіна ще не дострижена. Он. І їх тут просто море. Які хочеш, довгеньких, кругленьких, маленьких, великих. Гляньте, реморуси повиходили. Вон, дивіться, який дядько стерчить. Не знаю, що тут, що в них за збори, але гляньте. Подивіться, а, зрозуміла. Вони можуть їсти, ось капуста, вона м'яка, і вони її їдять. О, упав на радостях. Ось це княжик. І під княжиком ось тут вони, бачите? Зараз волого. І вони розкошують. Випустити курей не можу, бо переламають усе. Ось, дивіться, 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 що робиться. Тут волога, і вони тут. Он, дивіться, що робиться. Всіяно. Ось, бачите, як виглядає все. Он дещо повибивалось. Morning Light вже видно. Можу, до речі, його вівсець повідбивав. <clears throat> От, дивіться. Тут у нас кермек. Подивіться, як гарно піднявся кермек. Не просто чудові зараз ці кущики. Ось такі гарнезні. Це яструбинка, це звичайна зелена з жовтими квіточками. О, тархун. Тархун іде. Ось. Кому треба, можу вислати корінчики тархуну. Але більше всіх мене вражає аліум. Подивіться на нього. Це ось ті величезні, величезні шарики. Он, це вони. Шавлія карадона. Ось її кущики, декому вже копала, бачите, тут місце пусте, он пусте, он пусте. От, далі ехінацеї. Так як ви бачите, вони різного кольору окрасу листа, тобто вони будуть і різні кольором квіти. Тут є бускова, звичайна, до якої ми всі звикли, і тут є Біла, оранжева і герберовидна. Яка з них де? Я не знаю, вони в міксі. От. І тут ось вони. Але ось тут я висаджувала дві ось малинових. Ось їхні квітконоси. Одна є точно, а ця не знаю, на поки ще дряпаюсь. А, є, дякувати Богу, перезимувала. Буде дві малинові. Хочу ще показати кого. Ось це у нас ромашка деревовидна. Бачите, як вона наростає? Мамина красуня. Ось так. Декілька штук відщипну на вкорінення, а інші хай ростуть, наростають, будуть цвісти восени. <clears throat> Як виглядає весною декоративна капуста. Ось. Бачите? І скоро вона буде викидувати нам цвіт. Тому що на другий рік свого життя вона викидує цвіт. Ось так виглядають її, бачите, зав'язі до цвіту. Ось кочеришки її. І буде підніматися, давати стрілку, зацвіте жовтим кольором. Теж цікаво виглядає, але я от думаю, в мене насіння до ранку. Можливо, я їх просто видалю, віддам курям. Ось так. Нарциси цвітуть. Роса у нас, дощі були. Не знаю, як я сьогодні маю збирати замовлення. Якось буду. Там цвіте форзиція, он форзиція на штампі. І вчора я продала форзицію заплетену. Дуже гарний був штамп. Он, бачите, просто на штампі. Сформую ще їй більше голову в цьому році. І так вона й буде. Красуня наша. Мої гектари цибульки часнику. Он, щоб нам вистачило на двох, а скільки нам треба. От. Висилаю хіперикуми. Он докопую вже, зараз покажу. Вони тут уже повиставляли мені вуха. Ось, дивіться, бачите? Ось. Навіть якщо він ось такий тонесенький, зато в нього коренева гарна і он він. Бачите? Он хіперикум, дивіться, який. Ті ще трошки відстають, але у всіх у них на корені є прирости. Я не буду посилати, якщо я не впевнена. От. А це перезимувала ось так у мене бавовна. Не хотіла її знімати, думаю, нехай буде. От, дивіться, який. І ще хочу показати. Цвіте моя лакфіоль. І не перестає. Трошки морозом її прилупашило по вухам. Ну, нічого страшного. Дивіться, відновилася. І вперед. Трішки ось деякі, бачите?
Прибило морозом і все. І далі знову росте і цвіте. Наскільки рослина винослива. Знову покажу вам декоративний горошок. Ось, дивіться, як він гарно виглядає, кущик. Буде цвісти нам літом. Сон траві, да, цвіте. Цвіте, не вся, багато є на замовленнях, уже записано кому яка. Уже відмічено, тільки пара штук є з цвітом не відмічених, тому що людям не підійшла. Багато її є. Це що це сон трава, що ви бачили. Ось, бачите? 100% це сон трава. Ось уже зібрані замовлення, типу теж на замовленні, ми вже домовлялись. І ось гляньте, тут ще декілька ящичків є вільних. Вільних. Сон трави. Сон трава 80 гривень без цвіту. Дуже гарнезна квітка камелії. Це Леді Кембл, але вона вже відцвіла і загубила своїх дві пелюстки. Не дві, оце все із неї вона розбилась. Це тільки внутрішні листки. Дівчата, дивіться, вона не поміщається в мене на долоні. Не поміщається. Це Леді Кембл. Я не скажу, що вона дуже важка в вирощуванні, дівчата. Просто забрати там, де вона може перезимувати від температури більше мінус 8, щоб вона була в приміщенні. Все. Невже так тяжко забрати? Да, не скажу, що ціна дешева. Вони задорогі. Мені мають прийти ще осінньо-квітучі, бо це японіка, а мені прийде сасанква, осінньо-квітуча. Ось такі, дивіться, які гарнезні квітки. Бачите, розвалюється. Квітка ділиться. Ось серединка. Бачите? Ось вони. Я її положу тут. Ось. Ще раз покажу вам її. Ось на цьому маленькому пагінцю трималась ця квітка. Ось така красуня, вже бутончики пішли. Я їх буду годувати. Камелії не ростуть тоді, коли жарко. В них є ось зараз пора, їх треба встигнути, вони 2 місяці всього-навсього ростуть. Їх треба встигнути підгодувати. Я зараз піду візьму добриво, не відходя від каси. Ось, бачите, з вами розмовляю і квіточку прибираю, зачищаю. Ось така красуня цвіте у нас. Ось, ще раз. Не можу нею не <laughs> налюбуватись, таке гарнезне чудо. Запах, ну, зараз трішки такий з'явився, але вже це, знаєте, йодистий запах. Вон ще одна квітує, бачите, теж Леді Кембл. Там далі ще одна, он, ну, я не знаю, що з нею, вона поки не живе і не помирає. Але залишили. Тут ще ось одна з таким же станом. Коли її купую, там виходить в горщику не одна. І я їх розділяю, і завжди хтось відходить. Буде якась, яка відійде. Навіть у Зараз покажу ще одну. У мене є. Купувала її як Доктор Кінг. Ось. Доктор Кінг, це ж японіка. Ось, бачите? Вона схожа з цією Леді Кембл, але лист у них ось. Бачите, який? І я не знаю, мені здається, що це пересорт, тому що я вчора бачила ще одну таку рослинку. От, і в неї інший лист, зовсім інший. І тепер я сумніваюсь, хто це по сорту. Гарний, не спорю. І дивіться, те, що я говорила, четвертий відійшов, ось, четвертий. Але, надіюся, на ньому був лист, можливо, щось відіб'є знизу. Не знаю, як вона. Ось три, точно впевнена, що вони є. Я недавно їх пересадила. Купувала я її в тому році, десь у грудні місяці. Ось таку красуню. Ось, ще раз. Полюбуйтесь нею. І що хочу вам показати, гляньте. Сьогодні вирішили Мирчику змайструвати будиночок. Ось, будиночок. А ось наш Мирчик. А ну, іди додому, іди, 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 птичка. О, пішов, пішов, воркує, пішов, гляньте. Крутиться, крутиться, в нього будинок є. З новосіллям тебе, Мирчик. Ой, всі кури вітають нашу курочку. Дякую, дякую, Мирчик каже, да? Зараз папа принесе тобі соломи. Папа йому змайстрував таку гарнезну хатку. От. От таку хатинку. <laughs> Тепер Мирчик у нас буде жити тут. Але попрошу чоловіка, щоб прикрив йому трошки, щоб сюди не залітав ніякий гад. Бо то забагато для нього. О, да, Мирчик. Мирчик в будиночку. В нього є свій будинок. Отак. Ось так. Зараз чоловік піднесе солому. Звемо його сюди. Мирчик, іди сюди, іди, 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 іди до мами, іди. Іди, сідай на плече мамі, іди, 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 іди до мами, іди, бігом. Бігом, бігом іди. Іди, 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 іди. О, спробую. Не перевертається. Так. Чекай. Чекай, не вибривайся. Настелили соломки. І зараз знову пускаю Мирчика, дивіться. Ось, зловили його. Іди, іди, іди. Там у тебе соломка, іди. Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Тільки хвіст торчить. Що? Що там? Що там? Ай, Боже, всі удобства, да, Мира?
Новосілля з усіма удобствами. Іди, йди, тут усі. Да, всі бачать тебе. Мирка, з новосіллям тебе. Та-да. Матрас новий, подушки нові, все нове. Натуральне новосілля. Як би це включити? О, о. Бачите? Навіть не воркує. <laughs> Дякую, папі, дякую, да? Дякую, папа. Ага. Краса. От такий будиночок у нашого Мирчика зараз. <laughs> Ми тільки ще думаємо, де його поставити, тому що кішки добираються кругом. А ми тут вирішуємо, де поставити так, щоб кішки не достали його. Примостили будиночок нашого Мирчика на діжку з водою. От у нас тут йде лівньовка, йде вода, збирається з криші. І виставили йому тут будиночок. Думаємо, що йому тут сподобається. Коти тут особо то не залізуть ніяк. От, по інжиру вони теж не доберуться. Вирішили поставити тут. Побачимо. Тут працюю в теплиці. Дивіться, допомога моя. <laughs> Отак він, де би я не була, буде ходити отак наді мною. Якщо я в теплиці, о, бачив? А він отак ходить в мене на голові. <laughs> Мир, заходь, іди заходь. От курча, ой уже курча потерча. До речі, хочу ще показати, що буде ще до продажу. Є лимонник китайський, дивіться, гарні кущики. Ось, є їх 5 горщичків. Це я від свого відділила. У мене є один, я його посадила, росте на клумбі. Ой, як на клумбі. Пустила на цю, наверх на перголу. От, і дивіться, є 5 горщиків більші, менші. Всі питання у Viber. Будемо уточнювати за кожен. Тож, пишіть у Viber. Ще хочу показати мою калину. Ось, дивіться, це калина бонданська. Доцвітає. Дівчата, який в неї аромат. Яка в неї ніжність. Ось така одна квіточка є рожева. Ось такого кольору вона була. То погода не така, то вітри, зняти неможливо. Ну, вірніше, неякісне відео. А зараз уже те, що залишилося після цвітіння. От так. І ще раз покажу наш мигдаль. Ось уже почав сипатись, бачите? Вчора знімала, було. Був ще в цвіту весь, а сьогодні ось так, вже осипається. Але така ніжна ніжність. Всім до побачення, гарного трудового дня. Збираю відео, працюю, все разом. На все добре.